Вітаю вас, дорогі глядачі. Вчора був день великих атак по різних регіонах України. В принципі, як я й попереджав, що на шістсот шістдесят шостий день війни відбудуться такі досить негативні речі, і що в цей день треба бути максимально обережним. А вночі, вночі почали вже бити і по всій Україні, по Києву, почались активні повітряні тривоги. Але ну, хтось скаже, що це очевидно, що це періодично відбувається. Очевидно, не для всіх, тому що все-таки треба людям вказувати на конкретні дати, де є найбільші загрози ризиків атак. В тому числі хочу попередити зразу, що от якраз от я знімав прогноз на двадцять четверте двадцять п'яте, святвечір, перший день Різдва, там теж будуть загрози великих масованих атак, тому готуйтеся, будьте обережні. Людні місця краще не відвідувати, я вже про це говорив. Але я хотів ще сказати про інший момент, дуже важливий. Це енергетична трансформація, дуже сильна і дуже потужна, яка відбулася в цей день. Надзвичайно потужна трансформація, полягала вона в чому? Регресія в минуле. Тобто я, по суті, через сновидіння побачив знову себе дитиною. І причому я бачив, що довкола тільки діти, дорослих немає. Це був дуже дивний сон. Тобто, по суті, виходить, як Україна заново народжується. Як знову відбувається якийсь перепис коду матриці, чи якісь такі, знаєте, великі енергетичні коливання. Продовжуємо об'єднуватися, продовжуємо молитися. Я далі буду продовжувати виконувати свою діяльність, свою місію, впроваджувати свою роботу. Але разом з тим я закликаю кожного з вас, щоб ви також робили кожен, що може, на енергетичному рівні. Про волонтерство і про якісь такі речі, як захищати країну, я вже не буду говорити. Про це говорить кожен, кому не лінь. Це і так очевидні речі. Я говорю про енергетичну роботу. Кожен з вас відкривайте в собі ресурси, відкривайте в собі потенціал, починайте працювати обрядово і разом до перемоги. Бережіть себе.